Розклад долі на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні говоримо про найважливіше. На що чекати українцям на наступному тижні? Чи будуть події, до яких необхідно готуватися як морально, так і фізично? На що робити акценти, як зберегти ментальне здоров'я в умовах війни та невже у росіян змінились плани стосовно підриву Запорізької атомної електростанції? Про все це говоримо з Тетяною Іваніцькою. Вона нумеролог, хіромант, астролог, цілитель та рунолог. Тетяно, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, на які взагалі прогнози ви налаштовані сьогодні?
Я взагалі оптиміст, і мене дуже складно вивести із стану рівноваги, тому я завжди вірю в найкращий перебіг подій, вірю, що війна закінчиться, ну, прям до того, що, можливо, це трапиться і завтра, але є якісь фактори, які, на жаль, від нас не залежать, верніше залежать, але ми складно на це йдемо. Тобто, якщо так сказати, дивіться, є... Чому, наприклад, багато прогнозів не збуваються? Я почну, можливо, з цього питання, хочеться про це сказати. Чому багато прогнозів не збувається? Тому що, наприклад, коли ми робимо навіть сумісність двох людей, або, наприклад, я говорю дівчині, ти знаєш, ти завтра можеш зустріти свою долю, зустріти там чоловіка, і дівчина така подумає, о, класно, тоді я навіть з дому не буду виходити, тому що мені сказали, що це вже прямо ж трапиться. І тому дуже складно робити прогнози якісь і ставити якісь свої оцінки, коли це стосується не лише однієї країни, коли це стосується навіть не двох країн, а коли це такі світові масштаби. Тому що ми бачимо, ідуть декілька, боротьба йде на фізичному рівні, на астральному, на всіх рівнях іде, і буквально деякі навіть такі маленькі якісь кроки, маленькі події можуть змінити хід війни.
Так, я з вами згодна.
Чи тут не...
Я все ж таки пропоную, ми до цього це питання ще з вами повернемось. Пропоную зараз поговорити одразу про найголовнішу ситуацію, яка турбує якраз таки усіх українців. З приводу того, що в ніч з 4 на 5 липня українці здригалися по кожному взагалі приводу і повідомлення про 50% ймовірність саме про підрив Запорізької атомної електростанції саме на цю дату в українців прирівнявся з 50% одразу на 100. І ви також самі казали, що відчуваєте щось таке страшне, але все ж таки українців заспокоювали. Так, скажіть, будь ласка, від чого залежить, як ви відчуваєте ось цей страх або занепокоєння? Воно приходить вам тільки тоді, коли ви можете розкладати карти або дивитись там, от якщо ви астролог, то по зіркам, або Як це у вас відбувається?
Ну, насправді, дякую за запитання. Насправді, там нумерологія, астрологія, там таро, руни – це лише інструмент для того, щоб почути свій внутрішній голос. Ми вчора збиралися, ми там раніше, там частіше, останнім часом, тобто рідше, тобто з якоюсь періодичністю в Києві збираємося. Це ніде не афішується, про це там ніхто не знає. Збираються люди, які щось знають, які щось можуть, які щось чують, і робимо якісь практики. І от вчора під час <clears throat> цієї практики була така мені інформація, що потрібно людям говорити, доносити інформацію, щоб люди тримали себе в стані спокою, тому що найскладніше це може бути навіть не той вибух, не ті пошкодження, які вони можуть зробити, вони не нестимуть взагалі ніяких таких масштабів, як це було з Чорнобильською. Але справа в тому, що ці хвилювання, які зараз є в наших людей, вони потім ще вилізуть і дадуть про себе знати. Це такий накопичувальний ефект, людина хвилюється, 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 довгий час в стані стресу, в стані неспокою. І моє завдання хочеться донести, щоб люди зараз формували себе, ставали сильнішими і впевненішими. І не звертали уваги на більшість того, що нам говорять, і не жили подіями, навіть не подіями, не жили новинами, відходили від цього. Насправді є не просто там якийсь конкретний день. Ми можемо подивитися по місячному календарю, можемо подивитися по астрології, і є дні, які більш легші, а є дні, які просто показують там на небі або квадратуру, або щось, якісь опозиції, або, наприклад, це те ж саме повнолуння, яке говорить більш про якусь ймовірність чогось небезпечного, що може трапитися. Ось іноді це буває якби безпідставні хвилювання. І хочеться, щоб люди, комусь, наприклад, хтось може себе тримати в стані спокою, комусь простіше читати молитви. От я вчора також виставила молитву, бо і дівчата писали, прям всю ніч писали, що ми не можемо заснути, ми хвилюємося. В мене багато підписників саме з Запоріжжя, саме в Енергодарі знаходяться. Хочеться їх всіх підтримати, і щоб вони, нехай відкриваючи просто такий портал з вищими силами, і отак себе просто захистять свій стан.
Так, скажіть, будь ласка, чи можна подивитись саме от по зіркам, по взагалі астрологічному напрямку, чи дійсно змінились у росіян ось такі плани на підрив Запорізької АЕС, і українцям, наприклад, можна видохнути, чи навпаки, вірогідність досі залишається дуже великою і необхідно дослухатись до кожної новини і кожного повідомлення?
Я вам хочу сказати так, Дослідити це питання дуже складно, тому що це може рішення і прийматися з однієї сторони, а воно може просто не бути виконаним. Поки що це лише маніпуляції, якісь підриви будуть, але це точно не про викиди радіації.
Дякую.
Може таке бути, що ніби буде якийсь дим, ніби омана якась. Можливо, це на такому енергетичному рівні, що це якісь страхи будуть, а можливо, це буде, наприклад, якась задимленість, але це зовсім не пов'язано з радіацією. В книжках, в історії, скоріш за все, що писати про це не будуть. Просто напишуть, що це було якесь вторгнення і не назвуть речі своїми іменами. І це було неприємно, тому що хлопці, які повернуться і по факту, ну, ніби і не воював. Матері, які відправили своїх синів, жінки, які відправили своїх чоловіків, ніби це їхнє було добровільне рішення. Потім прийдеться, знаєте, ніби це доказувати. Територія не була захищеною ні як кордони по географічно, вони могли зайти, і це таке відчуття, ніби і в самого взлому не було. Тобто я там, мабуть, говорила в голосовому, що коли ви самі не закрили квартиру свою і до вас прийшли зловмисники, доказати, що це було пограбування, дуже складно, тому що, ну, ви самі не закрили. Те ж саме відбувається і в нас. Нас та частина була зовсім не захищена навіть енергетично. З цієї сторони Донецьк, Донбас, Луганськ не було енергетичного захисту, там мало працювали люди саме енергетично, щоб тримати ту позицію. Тому що ми ж знаємо, що у нас є такий фронт і є такий невидимий фронт, жінки, які в нас в карті України про це прям говориться, що українки дуже сильні і прям їхнє завдання бути такими хранителями роду, займатися духовними практиками, такими бути, <laughs> як імператриця. Так от, ці кордони потрібно захищати.
Це звісно, але мені цікаво, чому ви думаєте, що в книжках, в підручниках з історії, наприклад, не буде називатися усе своїми іменами?
Це моє бачення, можливо, насправді буде і інакше. І ще стосовно того, чому я кажу, що буде потім складніше, коли закінчиться війна, ми дізнаємося дуже багато неприємних подій, дуже багато неприємних те, що від нас зараз заховано. І це буде на всіх рівнях. І от, наприклад, коли ми поговоримо про Бучу, поговоримо про Ірпінь, коли там це ще було, ми знали, що там твориться щось неприємне, але коли звільнили ці території, ми дізналися дуже багато неприємного. От Таке ж саме і буде. І люди потім зрозуміють, що насправді ця війна, вона була ніби для якогось прикриття. Але потрібно зрозуміти, дивіться, ми все одно мусимо пройти цей перехід, ми мусимо перейти в новий вимір, в нові вібрації. І це буде відбуватися будь-яким чином. І війна – це як один із переходів, щоб люди, тому що в нас був вибір, або ми йдемо духовним шляхом, або ми стаємо наставниками для всього світу, або нас це заставлять зробити. Якщо не буде війни, будуть інші, будуть природні катаклізми. Тільки якщо ми зараз можемо когось винуватити, то потім, ну, просто природа, просто затопили, просто там якийсь землетрус.
Також мені от дуже цікаво дізнатися від вас трошечки позитиву, який також ви вчора доносили до аудиторії з приводу того, що до кінця року війна може закінчитися, і що вона по факту от такий пік війни вже закінчився. І на заході України невдовзі до кінця року можуть з'явитися навіть стартувати авіалінії.
Стосовно, от саме вчора мені було цікаво подивитися, дуже хочеться, щоб в нас літали літаки, дуже прям хочеться. І буде питання навіть не в тому, щоб відновити аеропорти, а там щось буде, якась зміна влади, чи це будуть їх перекуповувати, чи зміна якоїсь власності буде. Оце може і дати затримку, а по факту можна було б запускати їх і раніше. Стосовно закінчення війни, ну, як мені здається, то буде падати листя, коли воно там падає, воно може і в серпні вже опадати, з деяких дерев жовтіти і опадати, а можливо трошки ближче до осені. І таке відчуття, що десь в 20-х числах минулого місяця вже прям про щось домовились, про якесь завершення, можливо, вже щось і підписали. Але ж війна закінчиться не лише на паперах, після домовленостей якихось. Спочатку якось буде ніби декілька етапів. Спочатку закінчиться, потім буде якесь звільнення ще якоїсь території, або вони будуть, буде якийсь такий період, де вони будуть виходити, звільняти території, тобто вони вже стріляти не будуть, будуть звільняти території, і це теж займе там кілька місяців. Ну, мені здається, що до кінця року може і закінчитися. Але це знову ж таки, якщо ми, українці, докладатимемо зусиль. І мій такий заклик достукатися до кожної жінки, щоб вони не в коментарях писали, хто там погано щось сказав, вгадав в прогнозі чи не вгадав, сказав дуже гарне чи дуже погане. Навіть не все можна говорити, тому що є люди дуже чутливі, сказати якийсь поганий прогноз, і люди там підуть, вже там будуть хвилюватися. І завдання, щоб люди розвивалися, щоб щось вивчали. Країні потрібно бути цілителі, такі психологи. Скільки разів там хлопці, які до мене зверталися, я робила їм і талісмани, і амулети. До речі, руни мені прийшлося вивчити дуже швидко, тому що це такий дуже дієвий інструмент і прям дуже гарно захищає дівчата, які зверталися.
Я писала, ну це моя така, мені хочеться створити великий такий благодійний якийсь центр, щось таке, ну я поки що ще не готова до такого масштабу, поки що допомагаю лише військовим і тим, хто в окупації. І от ці руни, ці рунічні захисти, ці духовні практики, там рейки, хлопці, навіть яких не було в списку на повернення, на обмін, їх повертали. Дівчата, які були з маленькими дітками в окупації, вони виходили цілими неушкодженими. Нам, жінкам, потрібно, я ще раз хочу сказати і донести, де я тільки буваю, мені хочеться говорити, що жінки, прокидайтеся, починайте щось вивчати, досліджувати і ставати дослідниками, не чекати, поки влада буде допомагати вашим чоловікам, синам, батькам і просто братам і знайомим. Ставайте самі цілителями, ви це можете зробити. Одна людина може зцілити сотні людей.
Скажіть також, будь ласка, от ви кажете, що надсилаєте або тримаєте зв'язок з людьми з під окупації і з військовослужбовцями на фронті, з ними контактуєте. Яким чином вдається підтримувати зв'язок з людьми в окупації?
Вони виходять на зв'язок, вони пишуть, вони в інтернеті є. Можливо, це не з усіх куточків, не з усіх районів, але до мене часто звертаються і дівчата навчаються з Енергодару, ще звідкись, вони під якимось VPN чи як заходять, і в Instagram вони в мене є.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яка ситуація взагалі в Енергодарі, по словам дівчат?
Ну, ми цю тему не обговорюємо. В мене там, якщо ви побачили, наприклад, нові підписники, які спочатку підписуються, вони спочатку дивляться, вивчають мою сторінку, але в мене такого, я дуже дивуюся, мені ніхто не пише ніяких коментарів, мені ніхто там, я не дозволяю нити і страждати. В мене, якщо людина там починає там чи жалітися, так, це тобі треба те-те-те, в мене є що робити, якісь практики, якісь медитації, в мене ніхто не пише ніяких скарг, мене ніхто не каже, що йому важко і хтось нещасний. Вони кажуть, все, от ми вийдемо. От нещодавно дівчина написала, у нас Енергодару, каже, ось, як тільки звільнять моє місто, я відразу прийду до вас там на навчання, я відразу зроблю те, я поїду туди. Тобто вони в мене оптимістично налаштовані. Моє завдання – тримати людей, якби ділитися. Я показую, що я не виїжджала з початку війни, ми тільки один раз поїхали відпочити за кордон, не виїжджала з початку війни з України, я в Україні, зараз я в Києві, і я хочу показати, що можна бути в нормальному енергетичному стані, навіть не дивлячись на те, що з вікна в мене просто з вікна відкривається вид на все місто, і коли якісь великі напади, то мені дуже гарно це все видно. Але можна навіть в цій ситуації залишатися собою, знати, що ти під захистом вищих сил, і просто бути в цьому навіть впевненим.
Стосовно того, що під захистом вищих сил, ви нещодавно також казали з приводу того, що українців, українського народу є коріння атлантів. Що ви мали на увазі і як це може проявлятися, можливо, з цим якраз цією боротьбою за свою свободу і за якраз таки волю?
Час від часу світ переходить в якісь вібрації. Вже всі перейшли, тваринки, рослинки, всі вже готові до нового світу. І лише люди проходять якусь боротьбу, ніби не хочуть. І саме в третьому вимірі ще є боротьба між добром і злом. Коли ми просто позбудемося цього, пропрацюємо в собі ці страхи. А чому ми боїмося так? Ми дуже боялися війни, ми цього боїмося, бо в нас це в генах сидить. Наші бабусі ще розказували про війну, про голод, і ми ще не переступили це. І тепер зараз відроджуються роди. Ми їздили, ми робили практики, піднімається великий рід. В нас, в українців, це забирали зміною прізвища. І в мене деякі родичі змінили прізвище на Іваницькі, і тим самим вони позбавили себе сили роду, тому що прізвище теж і в нумерології, і багато в чому має дуже велике значення, має дуже велику силу. Тому що я хочу сказати, в нас в українців дуже могутня сила – це наш рід і це наша жіноча мудрість. Нас жінки завжди були мудрими. Якщо подивитися, я просто сама з села, я люблю це все досліджувати, я люблю це все дивитися. У нас руни як обереги були. Подивіться, як ми думаємо, що там це просто для краси було. Там на парканах, да, там на заборах, на воротах, якісь такі всякі ромбики малювали, якісь там кружочки, якісь там гачочки. Насправді це все руни, і наші предки цим всім користувалися. Це наші язичники, це слов'яни, які мали дуже величезну силу і були такими неуязвімими. Вони були дуже сильними. А в нас цю силу забрали. І тепер нам приходиться по кусочку, по краплинці це все відновлювати. Стосовно Атлантиди, ну, дуже велика вірогідність, що це саме наша Україна. І від України піде початок нове життя. Подивіться, якщо ми подивимося на саму країну, Дніпро, воно ніби отаке увіковічнене і має величезну таку силу. І Крим – це ніби якась така дитинка, і от з поверненням Криму і піде зародження якоїсь нової цивілізації. Хоча навіть не від цивілізації, такого нового енергетичного якогось виміру ми набудемо. Звісно, в сторону Сходу ця енергія йде дуже повільно, там прям таке відчуття, ніби все закостеніло, таке все чорне, ніби смола, і його дуже буде важко відмити, і пройде цілий цикл, поки ось на ту частину, на частину наших сусідів це все дойде. І їм, якщо ми з цього вийдемо, велика вірогідність є, якщо люди зараз не будуть сидіти і чекати, а от воно все закінчиться, от війна закінчилась і все. Якщо в 2014 році почалася війна, і більшість думали, що мене це не стосується, ми там собі далі живемо і живемо, то зачепить всіх в будь-якому випадку. Ті, хто не планував, були прив'язані до будинку, їх заставили ну, забрали будинок, заставили поїхати, ті, хто мусили виїхати, їх, тобто кожну людину якимось чином вивели із зони комфорту. Коли людина в своїй зоні комфорту, вона не розвивається.
Так, і скажіть ще, будь ласка, от ви постійно наголошуєте на тому, як заклик до жінок такий робите. Що необхідно, на вашу думку, от робити саме жінкам, чи читати молитви, чи все ж таки ставати ось цими цілителями, але як саме стати?
Дивіться, ну, кожний працює. Я, наприклад, я хотіла колись в політику, я була навіть в одній партії, мене там далі не взяли, мені стало нецікаво. В армію не взяли, бо в мене колишній чоловік військовий, в мене двоє маленьких дітей, мене просто не взяли, тому що він в спеціальних військах. Тобто я мусила піти туди, де я буду приносити якусь користь. Так от, мій такий посил саме робота з жінками, тому що, ну, в мене і підписники, 90%, мабуть, жінки, хоча чоловіки останнім часом звертаються набагато частіше, звертаються на консультацію військові. От в мене навіть на рунах є зараз хлопець, він військовий, він 95-го року, він далі продовжує служити, він залишився без ноги, і він дуже оптимістично налаштований і прям горить своїм бажанням, в нього дуже багато планів, я впевнена, що в нього це все здійсниться. Тому потрібно не в стан жертви входити, а так, це є, тому що я для того, щоб пройти такий досвід. Для жінок, дивіться, хтось, от, наприклад, ми збираємося з дівчатами, ми там часто, там, наприклад, це без різниці, з чим це може бути пов'язано. У нас зараз от в Києві дуже багато є івенти, дівчата там свічки якісь роблять, якісь мандали малюють, там на цвяхах стоять, на йогу ходять, без різниці, яким чином це прийде. Хтось краще чує, да, от він може почути, хтось бачить, йому там картинки проходять, хтось через сни, без різниці, але своє внутрішнє я і голос вищих сил потрібно чути кожному просто через різний інструмент. До мене це прийшло через нумерологію, тому що на моєму курсі нумерології у нас з кожною картою є, це не просто там числа, там, це вони таро-нумерологія, ми вивчаємо по циклах, ми вивчаємо, що це як 24 22 закони життя, це в рунах 24. І ми розуміємо, що ага, зараз ми проходимо такий етап, да, ми пройшли етап башні, слідуючий етап – це зірка, тобто це будуть перестановки в політиці, але дуже піде на передній план саме езотерика, ну, але більше нумерологія, тому що ера Водолія. Потім слідуючий етап, це буде 18-й, це луна, може бути проблеми з водою, але й велика езотерика відкриється. Тобто прийде час, і це ми його прям застанемо, що люди зможуть спілкуватися телепатично. І ось регресія є.
Рейки, це енергії, це взагалі, з чого б я порадила, коли ми були в цій практиці, я задала питання, як я можу найефективніше в стані нашому сьогоднішньому, в стані війни бути корисною для суспільства, чим я можу допомогти. І приходить інформація: руни і рейки. Чому руни? Руни – це захист, це неймовірна енергія, це Одін, це Бог війни і Бог перемоги. І коли відкривається максимально ця енергія, коли війна, і руни – це не щось страшне, всі кажуть, Боже, це якась там чорна магія. Взагалі ні. Ви варите борщ, це та ж сама магія. Взяли щось там з якихось продуктів, півгодинки, і вийшла така смачна страва. Це теж магія. Так от, якщо ці руни використовувати чи знаки використовувати з користю, ми ж не робимо там це чимось погано, ми навіть не шкодимо тим окупантам, ми хочемо захистити свою територію, своїх захисників. Якщо ми подивимося, батьківщина мати в Києві, да, в якій вона позі стоїть, ми якщо подумаємо, коли ми вивчаємо, ми розуміємо, що, Боже, наскільки це і фігури якісь, і статуї, тобто у всьому є такий схований смисл, сенс захований, до якого нам звичайні люди не звертають на це уваги. А в нам скрізь підказки. Людина, яка вивчає нумерологію, може, наприклад, іти і так задати собі питання, цікаво, чи варто мені там, не знаю, там, подорожувати, чи одружуватися, чи інвестувати в той напрямок. І ми бачимо числа, такі, такі-то, такі-то. Ага, я знаю нумерологію, це значить таке-то число, таке говорить мені про те-то і те-то. Це просто як мова Всесвіту. А рейки це, знаєте, наприклад, людина коли починає хворіти? З голови, від нервів. І коли людина перебуває в гарному стані, в енергетичному, вона просто не хворіє. І от рейки – це такий, знаєте, ніби от кокон, та, як захист, який невидимий, але люди, які бачать, то вони його бачать. Це просто така безусловна любов, яка є. І от, до речі, вчора в нас була практика, і ми теж думали, не то, що думали, ми не думаємо, ми просто робимо те, що нам дано, те, що ми можемо сьогодні зробити. Так от вчора прийшов в Київ такий величезний такий промінь світла, просто там поток, і його треба тепер розділяти. І я вчора, мабуть, до 3 чи до 3:30 ночі цю енергію таку направлюю на Запорізьку АЕС, щоб навіть мінімізувати, і щоб ті люди, які там знаходяться і які зможуть вчинити якісь пошкодження, що їм в останній момент, ну, ніби щоб серце розтопилося, щоб воно посвітлішало і щоб вони зрозуміли, що це шкода, і щоб достукатися навіть до тих людей.
Так, Тетяно, дуже вам вдячні, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі» на телеканалі D1.
Ось так.
Дуже дякую вам.
Такі відповіді ми сьогодні отримали. Якщо вам сподобалось це інтерв'ю, залишайте коментарі під цим випуском на Ютубі. Також задавайте хвилюючі вас запитання, і ми задамо їх у наступному випуску «Розкладі долі» на телеканалі D1. У студії працювала Маргарита Кузьменко, гостя Тетяна Іваніцька, астролог. Допомагайте силам оборони України просуватися на фронті та виборювати перемогу. Живіть тут і зараз, тому що ми того варті. Слава Україні!